Чом я не можу злинути угору, туди, на те верхів'я золоте, де місяць просвітив біляву хмарку? Я ж бачила, як хмарка та вродилась. Вона повстала з гучного потоку туманом білим, парою без барви, і тихо поплила понад водою глибокими ярами далі вгору, поволі підвелась, немов на силу, і вгору подалась. Вона чіплялась за смерекові гребені зелені, за уступи обголеної кручі і за колиби там, на полонині, немов людина, що з тяжким зусиллям на гору добувається. І вийшла, і стала на верхів'ї, і всміхнулась до місяця, мов дівчина білява, і заясніла легка та прозора, мов ясна мрія. Хто у ній пізнав оту важку безбарвну вогку хмару, що сунулась так тяжко по долині? Ой, гори, гори, золоті верхів'я! Та нащо ж я до вас так пориваюсь? Та нащо ж я люблю вас так тужливо? Невже мені не суджено дістатись на ваші заповітні високості? Коли мені не дано крил міцних, щоб я могла орлицею підбитись геть високо понад найвищі гори, то прагну я собі потоків сліз, гарячих сліз, нестриманих, раптових, що рвуться з глибини самого серця джерелами живущої води. Нехай би з них душа моя повстала і з мукою тяжкою подалася на те верхів'я вічно світлянеє, що мріє здалека моїм очам так неприступно, як і тії гори, що я на їх лиш мрією літаю. І, може б, дух мій, наче тая хмарка, на високості раптом одмінився, просвічений нагірним, чистим світлом.